Повертаємося з Риму до осередку Італії в Івано-Франківську. Можливо, тут більше шанують традиційні середземноморські страви.
Fabbrica, нове місце у Франківську буквально недавно відкрито. Ви казали, прийди, ми пишаємося цим закладом, щось гостромодне. Я вас чую, тому ходімо на інспекцію. Добрий день, це програма «Інспектор Фреймут». А де ваша кухня тут? Це наші медичні книги. А хто у вас головний? Ви. Як вас звати?
Кухар Олена.
Чим ви відрізняєтеся від інших?
Ми італійський ресторан, який працює на українських продуктах.
Тільки українське, все-все-все. Це український сир?
Да, на кшталт рікоти.
Так? У нас таке є?
Якщо так. На полонинах роблять, звісно.
На полонинах є рікота? То бурда?
Да, да. Італійці би вмерли, дізнались.
А що б сказали італійці про вашу підлогу?
Підлога брудна.
Да, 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 то миємо.
Рукола двадцятого зроблена, двадцять першого нуль п'ятого м'ята зірвана. Навіть помідори, вони підписані двадцятого нуль п'ятого. Може оце витягнути? Тобто у вас спеціальні бокси, на яких ставиться дата.
Так, так, на яких пишеться маркером, але якщо...
Я ще таке не бачила. Дуже цікаво поділитися досвідом зараз з тими, хто каже, а на що підписувати?
Це дуже, ні, дуже кльово.
Ой, румбамбару. А ви знаєте, що таке румбамбару? Це ревень. Ось він. А це румбамбару українець?
Так.
Бринза українка. двадцятого нуль п'ятого, скрізь стікери, холодильники чисті, не смердить. Ку-ку. <laughs> Піцейола має свій холодильник. Тут живуть колобки. Ну, крутий у вас піцейола. А де ви берете на суп воду?
Ми беремо, йдемо з баняком, там наливаємо.
А ну давайте робіть це. Ми з Оленою беремо баняк, тільки ви мене не дуріть.
Перевіримо, чи придатна для вжитку ця водичка.
Фільтрована вода. Зараз цією лабораторією я перевірю водичку на суп.
Допустима норма до десяти одиниць.
І результат двадцять сім.
Мінімальне перевищення норми.
Водичка фільтрована, майже до ідеалу наближена. У вас баняк з супом тут?
Е, він стигне. Гарячий суп в холодильник не можна ставити.
Але його треба прикрити, бо може якась комаха повзти і стрибнути.
Тільки поставимо.
Хорошої якості тарілка. Тут любить свої гості, це не дешева порцеляна. Ще на витяжки гляну. Витяжки чисті.
Я пішла, дякую вам.
Зарано радієте. Інспекція триває.
Подивіться, скільки людей, аншлаг. Весь Франківськ пішов порумигати. В Західній Україні кажуть не жувати, а румигати. Якийсь дерев'яний станок. Каву? А що це таке?
Це млин спеціально привезли нас з Австрії.
З Австрії? Так. Тобто у закладі Fabbrica роблять борошно і можна борошно собі купити додому. Скільки коштує такий мішечок? двадцять гривень. Добре, дякую, я йду сяду, зроблю замовлення. Один, два, три, чотири. Чотири офіціанти, так, працюють сьогодні? Три. Та ви, бідні, ви тут бігаєте, напевно. Що? Що тобі ще треба?
Обід просто.
Тому я дуже швидко замовляю. Томатно-овочевий суп із сирною пудрою, а також панакоту. А, туалети тут є. Дерев'яні красиві двері. Суха пшениця. Хоча для мене це трошки неправильно, тому що це все ж таки хліб. Я забираю цей букет. Є туалетний папір. Також тут пропонують зразу мило і водичку, і білі рушнички, все є. Порохів таких немає. Інтер'єр у стилі лофт, такі урбаністична стеля, багато дерева і, і простота. От немає тих синтетичних скатертин, від якої волосся дибом стає. Дуже легке меню. Отже, піца а, сорок шість найдорожча з білими грибами. Тут три супи, три закуски.
Так, слухаю.
Просто дуже шумно. Тут складно бути в таємниці.
Ну скільки вас буде? двадцять п'ять? Так, двадцять п'ять? двадцять п'ять чоловік.
Насправді це наш водій Андрій, а за сумісництвом агент гучномовець. Перевіримо, як відреагує персонал закладу на занадто шумного гостя.
Ну а як вас буде двадцять п'ять, як в мене тільки десять посадочних?
Добрий день.
Добрий день. О, хай...
Можна з вами познайомитись? Е, Я управляючий цього закладу і співвласник компанії, так?
Ви? Ви такий юний. Оля.
Дуже приємно.
А ви молодші за мене?
Подумайте тричі.
А, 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 та навряд чи.
Правильна відповідь.
Скільки вам?
Мені? Ну, точно більше, ніж вам.
Дуже гарна відповідь. Слухайте, у вас дуже тісно столи, як в тавернетці, коли люди сидять дуже близько. Тільки дуже шумно буває. Там, наприклад, людина собі офіс зробила.
Я маю бути у формі пожарника? Та Ха-ха.
Нормально? Дивіться, люди, дівчата прийшли поговорити про любов. Та, дівчата, чи про що? Про життя, у коліжанку мовити.
Ну, у формі пожежника десь за сто п'ятдесят гривень, так.
Ну, подивіться на його стіл, я просто, ну, це реально це сміх.
Ну, можна, можна, за доплату можна.
Ну, це ж не офіс. Ви могли би якось, може, попросити його тихіше, правда? Мені важко розмовляти.
Ми можемо з ним поговорити, але знаєте, насправді в наш час дуже ча... люди мало спілкуються між собою, сідають, ховаються, а ми зробили такий концепт, в якому всі люди збираються і можуть спілкуватись.
Ні, вибачте, бо подивіться, ну я...
Отже, гомоніти у цьому закладі не забороняють. Навпаки, агент-гучномовець ідеально вписався в концепт.
Поморочте мені голову.
<laughs> Це просто вже... Клас. Я, я, я взагалі, правда, скажіть, нормально? От ми, я просто не можу з України поговорити, тому що мужчина собі зробив. Так. Ні, ну клас, ми вже його всі знаємо, вже знаємо всі його проблеми, клас. Смачно. Дуже дякую вам. Оце паляниця. Зараз ми чомусь такі речі називаємо фокаччо. Я бачила кухню, я спробую. Смачно. Це помідоровий суп. Помідори без жупана і ніхто ними не вдавиться. Це дуже приємно, і ще й базилік модно плаває. Дуже смачний суп. Панакота українка. Це як жінка, яка вийшла заміж за італійця. В неї щось є італійське, але вона ж українка. Дуже смачно. Отже, мій рахунок. Панакота п'ятнадцять гривень, хліб три гривні, це дешевше, ніж в магазині. А також томатно-овочевий суп з сирною пудрою шістнадцять гривень, тридцять чотири гривні за ось це все. Це непристойно дешево. Оцих сто гривень від, віднесіть це на кухню Лені, це для неї чайові. А тут здачі теж не треба для вас. Я залишаю двісті гривень за ваше обслуговування. Дякую вам. Не забувайте залишати чайові тим, кого ви полюбили у закладі. Кухарі теж чекають на них. Роздивилася я заклад дуже пильно. Я хочу зараз покликати всіх, хто тут працює, і з вами поговорити. М? У Франківську з'явилася Fabbrica, новий заклад, яким місто пишається. Ви мене так кликали, що я не могла вам відмовити. Я тут. Розпочнемо з їжі. Якби був парфум під назвою «Україна», ці парфуми пахли, як і ваша панакота. Свіжістю полуниці, вітром Карпат і здоров'ям. Також мені сподобався суп. Їжа плюс.
Атмосфера. Тут правильна подача України. Знаєте, немає цієї шароварщини, дохлі якісь там чучела, потім соняхи на стінах, українська музика Поплавського лунає. Цього всього немає. У вас модна Україна, сучасна Україна, все натуральне, багато дерева. І мені подобається, що в інтер'єрі є відкрита кухня, ти одразу бачиш, хто тобі готує їжу. Ще австрійський млин – це дуже правильно. Він також додає авторитету вашому закладу і такої музейності. Тому атмосфера плюс. Обслуговування. Офіціантів, як на мене, замало, але ви справляєтеся поки що. На кухні, Лен, ви дуже чітко, як справжній адмірал, ведете за собою армію. І всі, хто поруч з вами, в них горять очі. Тому, звичайно, обслуговування у вас плюс. Ціни. Мій рахунок, люди добрі, тридцять чотири гривні – це був суп, це була купа паляниць і панакота. Ви знаєте, ви як Україна, в якої є проблеми з самооцінкою. Сходіть до психолога. Ви не можете ставити такі низькі ціни, тому що ви вб'єте бренд, який щойно народився. Це вбивчо. Ціни занизькі. То ваш заклад перетвориться в офіс для дальнобійників. До речі, такий вже у вас сидів за столом з калькулятором, з барсеткою. І думав, що такий це наш Андрійко. Андрійчик, дякую вам, наш хороший. Сміх сміхом, але ваші ціни – це мінус. Задешево. Наступний пункт, це найважливіше, це чистота. Якщо чистота в мінусі, то, на жаль, ця нагорода не залишається у закладі, тому що чистота – це найнеобхідніше, що може бути. У вас персонал дуже охайно вдягнутий і ваші холодильники чисті. Я побачила гордість в холодильниках, бокси. Друзі, тут навіть кожний бурячок, кожна цибулиночка, вона підписана, коли вона зірвана. Я ще такого не бачила. Зараз є один нюанс. Дуже брудна підлога. Я розумію, багато людей, але щось треба з цим робити. Далі. Я побачила баняк з прекрасним супом, але він не був накритий кришкою. З вулиці може прилетіти якась комашка, може впасти волосинка з якоїсь частинки тіла. Не треба, щоб це все опинялося в ваших супах. Треба за цим стежити, Лен. Вода. Ви супи готуєте на фільтрованій воді. Я перевірила лабораторію, якість цієї води двадцять сім. Це невеликий гріх, але це не ваша заслуга, це заслуга Бога, тому що Франківськ благословенний адресою, поруч Карпати, дуже багато святих джерел. Вам просто пощастило.
У вас є недоліки. Так, вони є. Але вони не суттєві, і при бажанні їх можна ліквідувати.
Працюємо кожен день над цим.
І я хочу, щоб ця нагорода стала вашим натхненням.
Тому що я раджу заклад.
Fabbrica всій Україні. Я вас вітаю. Молодці, молодці, просто супер, браво.
Ми з вами були у Франківську. Ми практично спіймали мишку. Також викупили весь асортимент за вісімсот гривень у стародавньому фастфуді. І ще у Франківську так органічно звучить Шуберт. Так, Івано-Франківськ, наш український для вас. Не ходіть по інших каналах. Я і команда, ми любимо вас.
Друзі і вороги, давайте разом обирати найкращих працівників сфери обслуговування України. Віддайте свій голос на нашому сайті.
Дивіться в наступному випуску.
Вітаю вас, друзі, і вам, вороги, добрий вечір. Це інспекція в Одесі, друга серія.
Найочікуваніша прем'єра сезону.
Ой, алло, how are you?
Чому в інспектора зник апетит в улюбленому ресторані?
Такі ганчірки.
Шокуючий інцидент. Чому Фреймут несподівано перервала інспекцію?
До побачення.
Злочин і покарання.
Ця людина таки скоїла злочин. Я розмовляла з ним крізь грати.
Найочікуваніша інспекція в Одесі. Вперше Ольга Фреймут перевірить нічний клуб.
Ви що, впізнаєте? Це я, Фреймут.
Скільки коштують непристойні світлини інспектора?
Это подружання привет, понял, типа коксом закидывается. Можно скосить три куска.
Небезпечні інспекції заради справедливості.
Пробачте, що я так помилилась.